На Оболоні місцеві мешканці перешкоджають будівництву римсько-католицького храму, адже упевнені, що спорудження незаконне. Водночас самі віряни переконують, всі необхідні документи у них є. У проблемній ситуації розбирались наші журналісти.
9 років земельних суперечок. На розі вулиць Героїв Дніпра та Зої Гайдай планують звести церкву, однак місцеві проти. Тільки цього тижня кілька разів ламали паркан будмайданчика. Дехто навіть дітей до цього долучав. Пані Валентина – одна із організаторок протестів. Жінка розповідає, зараз збирає підписи, аби відновити втрачене під час будівництва.
Забор оцей проклятий поставив і почали рити землю. Вони повиривали в нас всі дерева, повиривали наші лавки, унічтожили нашу клумбу. Яке вони мали право це робити? Буде війна, сказали люди. І буде до кінця.
Представники церкви говорять, що під час однієї з таких акцій протесту постраждали двоє монахинь, одна з них – громадянка Польщі.
В бік людей, які просто молилися біля своєї території, було здійснено постріли, скоріш за все, з пневматичної зброї. Кулі потрапили в сестер монашок, одній в руку, а другій в обличчя.
Звідки така агресія, католики не знають. Кажуть, що у 2006-му проводили громадські слухання, де разом із мешканцями вирішили, що будуватимуть церкву. Тим паче, що з документами усе в порядку. Земельну ділянку площею 34 сотки виділила Київрада у 2004-му.
Дозвіл на початок будівництва був даний у 2008 році. Всі документи після різних провірок набирали свої чинності, вони далі є актуальні. 17 березня 2010 року парафія Святого Франциска з Асізі отримала державний акт на право постійного користування земельною ділянкою.
Католики також спростовують чутки про будівництво притулку для безхатченків поруч із костелом, адже на ділянці, крім храму, нічого не поміститься. І додають, завжди готові до діалогу з оболонцями. Богдан Бориненко, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».